В ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте березня Кропивницький зазнав наймасованішої з початку повномасштабного вторгнення атаки росіян. Кілька годин поспіль було чутно вибухи, займались пожежі. Оселі багатьох кропивничан зазнали руйнувань.
Де дві стінки. От, я пішла там стояла, от, мабуть, півгодини, якщо не більше. От стояла, поки стріляли, стріляли, а тоді як гахнуло, ну це мене врятувало. От, а вікна всі вилетіли.
Кропивничанка Олена пережила найстрашнішу ніч у своєму житті. Ледь не одразу на крик про допомогу від сестри прилетіла і пані Марина. Вона не з чуток знає, що таке російські обстріли, адже донедавна жила у Харкові.
Я не тут живу. І вже полягали спати. І тут дзвоник. Як шан- шандарахнуло, чути було такий гул. Будинок е, на Богдана Хмельницького, будинок содрогався. Вона подзвонила, і вона еле дрожиться, страшно. І каже, наш будинок попала бомба чи осколки, повибивало всі вікна, в хаті так холодно, я замерзла. А, і я кажу, слава Богу, що ти жива, я примчала сьогодні. Я вже це пережила, я вже закальона. А вона, бачите, в такому стані, вона не може повірити.
Повірити в те, що сталося, не можуть і інші жителі вулиці Миру. Зокрема, багатоповерхівки, яка найбільше постраждала внаслідок атаки.
Ой, жах этот почався ще, наверное, с, как это, с десяти. С десяти. Ну, воно туда все падало, падало, хлопці збивали і все. Ну, а последний прилет на площадку. Ну, понятно, все, я первый этаж. І воно все повилітало, геть усе обсипало нас.
Любов та Олександр проживають на четвертому поверсі. Жінка зізнається, коханий її відверто врятував. В момент вибуху вона саме дивилася у вікно.
Це страх. Понімаєте, що це коли вилітає все, це страх. От чоловік мене спас. Він відтягнув мене від вікна, коли там лупануло. І тоді, як лупануло тут, то все в нас повилітало. Все.
Сюди ще вночі, коли дозволила безпекова ситуація, прибули правоохоронці, рятувальники, комунальники, посадовці. Одразу поставили мобільний пункт незламності.
Понад двадцять ударних Б П Л А атакували місто Кропивницький сьогодні вночі. На жаль, не обійшлося без пошкоджень і цивільної інфраструктури, пошкоджені житлові будинки у декількох районах нашого міста. В них вибиті вікна, зруйновані балкони і деякі конструкції. На місці події працюють усі необхідні служби. Залучені також психологи служби порятунку, які надають усю необхідну допомогу людям, які цього потребують. І наразі Рятувальниками розгортається тут пункт незламності, який теж буде слугувати людям і надавати усю необхідну допомогу.
Постраждали житлові мікрорайони міста Кропивницькому. Це е, за період е, Великої війни е, самий масований удар по місту, е, близько двадцяти одного дрона. Ми знаходимося в зоні враження, вулиця Миру, десять, адреса, де повністю зруйновані фасадне остіклення, і зараз надається допомога.
Житлові будинки пошкоджено одразу в кількох районах Кропивницького, лише з десяток тих, які перебувають на балансі першого ЖЕО.
На території Ж один пошкоджено майже десять будинків. На зараз у мене працює шістдесят двірників, двадцять вісім слюсарів задіяні, задіяна автовишка, задіяна техніка. На автовишки зараз ви бачите, що ми збираємо осколки, щоб не падали на цей. Також будемо плівкою забивати вікна в під'їздах, в квартирах. Допомагають колеги з інших ЖЕКів. Тобто всі працюємо, всі в роботі, будемо працювати до упора.
Зачепило й освітні заклади та об'єкти інфраструктури. Ліквідовувати наслідки ворожої атаки вивели комунальників з усіх підприємств. Підключилися й комерційні та громадські організації.
Декілька е, таких локацій, які е, постраждали. Це житловий фонд, в основному ми працюємо, е, є заклади освіти, е, є е, культу-, е, за- заклади культури теж постраждали. Е, Працюють всі комунальні підприємства, розпочинаючи від ЖЕО, е, Універсал дві тисячі п'ять, Благ-, К П «Благоустрій», е, К П «Теплоенергетик». Близько двохсот чоловік задіяно зараз в процесі, е, десятки тех-, десятки одиниць техніки, допомагає нам, е, підприємство «Екостайл». Червоний хрест, якщо бачите, теж долучився, допомагають матеріалами, плівкою. Е, Зараз працює оперативний штаб, в якому люди підходять, е, подають свої заяви щодо пошкодженого майна.
Працюємо великою командою, більше десяти осіб. На, на місці прильоту працюють і психологи, і волонтери загону швидкого реагування. Надається зараз, видається населенню плівка для того, щоб вони могли закрити вибиті вікна тимчасово. І так, як то кажуть, всі в команді, всі працюємо, всі допомагаємо, чим можемо.
У владі кажуть, плівка на вікнах – це тимчасовий захід. Після оцінки збитків спеціальною комісією людям будуть допомагати із відновленням осель.
Звичайно, готові відшкодовувати е, збитки, які будуть зафіксовані, які будуть описані. Ну, як я говорив, в першу чергу це заміна вікон, заміна дверей для того, щоб люди хоча б могли вселитися і жити в своїх квартирах. Я хочу також зазначити, що в нас буде ще е, два оперативних штаби, які будуть е, по двом локаціям, де приватний сектор, де будуть е, також приймати звернення від громадян, будуть психологи. І якщо будуть звернення відповідні про розселення, також будемо реагувати. Тому я закликаю мешканців звертатися до цих оперативних штабів. І якщо потрібна допомога в тимчасовому розселенні, ми відреагуємо, допоможемо.
Тим часом правоохоронці продовжують фіксувати злочини країни-агресорки.
Поліція продовжує працювати на місці ворожих ударів по Кропивницькому. Травмовано десять людей, зокрема чотири дитини, та пошкоджено приватні будинки і багатоповерхівки. Для ліквідації наслідків і документування ворожої атаки було задіяно близько ста п'ятдесяти правоохоронців, шістнадцять слідчо-оперативних груп, поліцейських підрозділів превенції, психологічного забезпечення, управління патрульної поліції із залученням особового складу роти тактико-оперативного реагування. Станом на одинадцяту годину до поліції надійшло дев'яносто два звернення від жителів міста за фактом пошкодження їхнього майна внаслідок ворожої атаки. У мобільному пункті на вулиці Миру продовжують працювати психологи поліції та Де Ес Ен Ес для надання допомоги громадянам.
В облвійськадміністрації повідомляють, у пекельну ніч над Кіровоградщиною прийшло понад півсотні ворожих дронів і двадцять один вдарив безпосередньо по Кропивницькому. Люди кажуть, вони вже давно не вірять, що росіяни шукають на території міста якісь військові об'єкти і цілять в них. Сьогоднішня атака тому зайвий доказ.
Це вже просто така злість, така людська ненависть до українців. А ми все одно переможемо. Переможемо, бо Бог з нами, і ми перемагаємо.